Що ви робите? Зараз ровер поламаєте.
Яке поламає. Яке поламає. двісті десять кілограм, дивіться, під гору можна одною ногою крутити. Хоч би що собі, старенький, хоч би що. Тут ще й понижені передачі є, дивися. Тормоза гідравлічні, теж
Малий, заскакуй до них.
проблем. Не бійся, все нормально. Лялючка. Взагалі не чує.
Що, цілий ровер не зламали?
Та той ровер і двісті п'ятдесят кілограм не зламає. Дивися, що тут за лялючка. Заряда хватає до ста кілометрів. Сучасне табло, є ю ес бі виходи. Можна підзаряджувати телефончик і все. Зеркало є. Дивіться, руль як регулюється. Люба висота, що вам якби не було зручно сидіти. Все контролюється, фара, все світить, на моніторі включається. Є гідравлічні добротні тормоза. Замочок є блокувати заднє колесо фірми Абус. Подивіться, що тут за амортизатор. Їдеш як на перині, взагалі не чуєш. Плюс силіконове сідло. Під любий зад підстроїться. Є, значить, понижені передачі, в середині планетарна втулка. Люба гора, яка б не була, сорок п'ять градусів чи скільки ви їдете, без проблем. Плюс повишені передачі, щоб ви нормально валили там сорок-п'ятдесят кілометрів за годину на касеті. Швейцарія, лялючка, дуже в гарному стані, дуже в гарному.
О, батарейка шістсот сорок вісім ватт годин.
Не пошкодуєте.
тридцять шість вольт.
триста п'ятдесят ватний мотор. Порівняти з китайським, то десь буде тисяча ватний мотор, якщо я не помиляюсь, Panasonic. двадцять вісім колеса, алюмінієва рама. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.
Розмір рами п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Рама Елька в районі метр сімдесят, метр вісімдесят п'ять людина сідає без проблем і їде. Без проблем. В ходу всюди він легесенький, я говорю, не чуєш. двісті кілограм, сто п'ятдесят кілограм, сто сорок. Рами міцні, все міцне. Не переживаєш, що щось станеться. Колеса усилені, резина добротна, пістоновані вода усилені. Якість, якість. Швейцарія то є якість. Так що комусь буде цікаво, дзвоніть, пишіть, або заходьте в TikTok, або Instagram Ігор Бжик.